Є два головних двигуни грошових потоків. Це сила і усвідомленість. Зараз поясню, про що це. Сила – це, власне, про наш внутрішній намір хотіти. Усвідомленість – це про нашу свідомість в отриманні того, чого ми хочемо. Як ми ставимо цілі? Господи, я хочу машину. І якщо ми з позиції сили і усвідомленості будемо перефразовувати ті фрази на «Боже, дай мені силу для того, щоб знайти і створити гроші і купити цю машину», контекст задачі повністю змінюється. Господи, дай мені гроші на машину – це про дитячу позицію. А дай мені силу для реалізації грошових потоків, щоб створити можливості для того, щоб ця машина прийшла в моє життя. Це вже про усвідомлений рівень взаємодії зі Всесвітом і з людьми навколо вас. Тому не просіть конкретних сум, а просіть ресурсів для того, щоб ці суми реалізувати в своє життя.